Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Зараз ми знаходимося на концерті Святого Миколая, організованого рідною школою у місті Едмонтон.
шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року в Домі української молоді у місті Едмонтон відбувся концерт Святого Миколая, де виступили учні рідної школи Української католицької парафії Юрія Переможця. Це була чудова нагода для дітей, їхніх батьків та рідних познайомитись з традиціями цього давнього українського свята, а також для учнів отримати подарунки від Святого Миколая. Ця подія була наповнена радістю, піснями, танцями, подарунками та смаколиками. На сцені діти різного віку показували чудовий концерт, в якому вітали Святого Миколая і прославляли народження Ісуса Христа. Відкрила вечір директорка рідної школи пані Оля Миц.
Сьогодні кожен з нас може відчути себе маленьким та потрапити у світ казки. Адже Святий Миколай вчить нас всіх бути добрішими, милосерднішими один до одного, вміти пробачати. Отже, вітаю вас святом Святого Миколая та різдвяними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру у ваших родинах. Сьогодні для нас, для вас і для нас, вчителів, буде дуже приємно бачити наших учнів, наших дітей на цьому святі. Адже для мене рідна школа – це не просто суботня школа, це дійсно родина, це віночок, який сплетений з найпрекрасніших, з найталановитіших, з найенергійніших, з найрозумніших діточок Едмонтону. І ми насправді маємо чим гордитися, тому що цей віночок, він сплетений з українського слова, поезії, пісні, молитви, віри та культури. І сьогодні цей віночок, я переконана, торкнеться своїми яскравими стрічками до струн кожного серця, тому що на сцені наші діти.
Перш ніж почалась основна програма заходу, на сцену піднялось духовенство, щоб провести спільну молитву.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови.
Сьогодні ми з вами зможемо зазирнути, що діється на отих небесах перед святом Святого Миколая. Отже, до вашої уваги п'ятий клас, наші найстарші учні рідної школи, розкажуть нам, хто ж такий Святий Миколай. І, звичайно, закінчить свій виступ рідна школа колядує. Щиро запрошуємо!
Кожній країні є своє свято. Там Санта-Клаус, а інших Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато. І Мати Божа та Ісус Христос.
І так щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш то як велить Господь. Батька матір шанувати, рідну церкву і народ.
До вас примчав я аж із пекла. У вас зима, а в нас хата тепла.
Ти бачиш, ти бачиш, що ці ангели роблять?
Вони знову хочуть влаштувати свято для усіх дітей рідної школи.
Готують подарунки, бачики, от наївні.
О, в цій хаті світло і тепло.
Знаю, знаю, готуєтесь до свят. Я теж наламав пучок різок для нечемних діточок. Ледарів забіяк, хуліганів розбишак.
Геть, Антипко, не старайся, бо таких отут нема. Краще ходіть з нами виспівати, Миколая величати, Різдво Христове прославляти.
О, перед молитвою і ангелами ми чорти безсильні. Ми дати вже не маєм сили. Будемо і ми співати, Миколая величати, Різдво Христове прославляти.
Всі чекають Миколая, всі на світі кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай. Жив колись на світі,
Малій Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі Дарувати він любив, аж Господь святой в небі Миколая полюбив. Рідна школа колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Рідна школа колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Велика, дуже важлива частина нашої парафії – це наша рідна школа. І як знаєте, то якраз сьогодні наші учні виступають на цьому концерті. Як знаєте, рідна школа – це, очевидно, це місце навчання. Діти навчаються про там нашу культуру взагалі, про нашу історію, нашу мову. Я один з учителів релігії.
Чемні ми до рідної школи охоче ходили, шанували матусю і тата, і любили сестричку і брата. Дорогий святий Миколаю, виходи скоріш благаю, мира, щастя дай родині і кохання Україні. Що багато там що багато там роботи, перешкоди всі бороти, і колись такими стати, як хотіли, тато й мати, як хотіла вся родина, наша рідна Україна.
Дорогі друзі, а зараз у нас будуть короткі комерційні реклами. Отож, залишайтеся з нами, бо тут ще цікавіше. Шановні глядачі, ну а ми повертаємося до розповіді про концерт Святого Миколая для учнів рідної школи.
Доброго ранку, слава Ісусу Христу!
Щиро дякую, пані Олю, за ваше запрошення. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні разом з вами, бачити таку велику-велику родину рідної школи, як правильно сказала пані Оля. Це дійсно не просто суботня школа, а рідна школа, рідна родина, рідна українська родина тут, в Канаді, далеко-далеко, але ми всі українці і ми всі разом і виховуємо діточок своїх в цьому українському дусі, рідна школа нам в цьому допомагає. Як приємно отак зустрічати ранок, не з дзвінків з Києва, доручень з офіса, і ті, хто дзвонять, на жаль, не дуже схожі на Миколая, і їхні, і їхні вказівки також не дуже схожі на поздоровлення зі святом. Тому сьогодні мені надзвичайно бути, радий бути сьогодні разом з вами, привітати рідну школу, привітати всіх вас, привітати діток з Святим Миколаєм, з прийдешнім Різдвом, побажати вам в новому році всього найкращого. Я згадав, чесно кажучи, своїх шкільних часів такий віршик, от колись зараз дітки виступали, я згадав, був такий віршик, я тільки перші два рядки пам'ятаю, щось «Школа, школа, рідний дім, ой, як добре жити в нім». Далі не пам'ятаю, я в ті часи не дуже згодний був з цим віршиком. Але чим далі ти проживаєш, тим ти більше відчуваєш, наскільки це правда, наскільки це гарно бути в цій родині. От сьогодні я дивлюсь на діток, в мене просто душа співає. І дякуємо вам, батькам, за те, що приводите діток в рідну школу, за те, що даєте можливість далеко-далеко від рідної землі вчити українську мову, вчити українську культуру, вчити українських пісень, віршів і відчувати себе єдиним цілим українського народу. І оскільки сьогодні свято Святого Миколая, дітки так гарно вірші читали, пісні співали Святому Миколаю, ну і я собі думаю, я також не, не повинен відставати від діточок, і раз сьогодні вже концерт до Святого Миколая, то я також віршика підготував. Святий добрий Миколаю, ти приходь скоріш, благаю, я до тебе притулюся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині і всій нашій Україні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Гарного свята!
В коротких перервах, коли учні готувались до наступного виступу, усіх присутніх чекали музичні паузи, які наповнювали різдвяними мелодіями на фортепіано вчителька музики Олена Шевчук.
Я дуже тішуся і думаю, що ми мали чудове, прекрасне свято. Е, Хочу подякувати особливо всім батькам, що допомогли нашим діткам підготуватися до цього свята, до цього концерту і потішили нас своєю чудовою програмою, своїм виступом, своїми талантами. Щиро всім дякую, гарного всім часу.
При вході до залу відвідувачі могли купити квиток для участі у розіграші кошика із різдвяними смаколиками, який приготували учні курсів українознавства імені Івана Франка. Ці кошти підуть на літню поїздку випускників курсів, колишніх учнів рідної школи.
Власники червоних квитків номер дев'ять шість вісім шість два чотири. The owners of red tickets, ticket number nine six eight six two four. Okay, I'll come see you right away. Thank you.
Дуже цікавим та душевним став момент відеопрезентації «Ми є діти українські», де присутні могли переглянути різноманітні фото з навчального року рідної школи Української католицької парафії Юрія Переможця в місті Едмонтон.
Добра слава йде у світ, і нехай той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну землю й рідну мову збережемо назавжди. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідна віра й рідне слово утнє нас веде, щоб ніколи не забули ні на хвилю, ні на мить. Хай Господь святий із неба нас малих благословить. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте.
Можна сказати, що цього року цей концерт Святого Миколая був особливий, тому що більше ніж двісті дітей у нас є в рідній школі, ну і набагато більше вчителів. І дуже приємно побачити було і батьків, і е, дідів, і е, бабусь, і е, як вони гарно підтримували наших дітей, які виступали на сцені.
Спи, спи, рученьки склади, Йосип каже, Не видати, не землі тобі дати. Спи, Ісусе, спи маленький, люлі, люлі, спи. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи маленький, люлі, люлі, спи.
Дорогі глядачі, ну що ж, а далі в нашій програмі буде ще одна комерційна реклама. І ми повернемося до вас за кілька хвилин. Дорогі друзі, а зараз ви побачите заключну частину про концерт Святого Миколая для учнів рідної школи у місті Едмонтон.
А тепер ми перевіримо, чи батьки вміють колядувати. Отже, всі разом, поки готується до виступу другий клас, ми з вами всі разом, як одна родина, заспіваємо «Нова радість стала». Вже Миколай вже близько тут, він вже поспішає до нас. Але тут у нас виникла суперечка між дівчатами і хлопцями у другому класі. А про що саме? Зараз ми з вами почуємо. Хлопці почали Чомусь дуже завзято працювати перед святом, а дівчата це все помітили. Вітаємо учнів другого класу. Миколая.
Швидко, швидко, замітаймо, Миколая зустрічаймо. Миколай же поспішає, подарунки для нас має. О, то хлопці вже прийшли, гарно замітали. Певно, хочуть від святого всі дарунки взяти. Всі дівчата, ангелята не вміють робити, тільки хочуть у теплі свої боки гріти.
Рідна школа – це не є тільки школа, це є одна велика сімейна родина, де діти вчаться українських традицій, культур, де вони вчаться про Бога і вносять це до свого суспільства, до тут, до нашої української громади тут. Так що я є дуже вдячна Богові, що я можу бути частиною нашої рідної школи тут в місті Едмонтоні.
Тобі сьогодні сподобалося?
Все красиве, гарне, приємне скорше чи пізніше закінчується. Скільки б не співали, а кінчати час. П'ятий клас, ви готові? Три, два, один. Скільки б не співали, а кінчати час.
Наші побажання витримати нас, і вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Вас і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай від нас ніколи обміняти час. Наші побажання витримати нас. І нас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто
Після того, як учні рідної школи разом виконали відому всім пісню про Святого Миколая, до дітей завітав і сам небесний гість, який привітав усіх зі святом та роздав подаруночки чемним діточкам.
Чудово, дуже гарно. Ви прекрасно співаєте, так приємно вас слухати. А чи ви всі добре вчилися? Чи ви всі допомагаєте вашим батькам? А найважливіше, чи ви молитеся за ваших батьків? Ну то прекрасно, то ви дуже добрі діти. <laughs> Молодець.
А де тут є Амалія? Гостинчик для тебе. Ти добре вчишся? Ти допомагаєш батькам? Завжди молися за батьків. Ти чемний? Допомагаєш татові і мамі? Добре, ось тобі і завжди молися за них. Завжди молися за батьків.
Ось так відбувся цьогорічний концерт Святого Миколая, який подарував учням рідної школи та всім присутнім справді святковий різдвяний настрій, який запам'ятається нам на довгий час.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!